Доброго дня, любі друзі! Продовжуємо з вами тиждень вивчення, точніше знайомства з капсульними препаратами компанії Доктор Нонна. Сьогодні понеділок, десяте липня, і наш новий знайомий – це Равсин. Це дуже популярні капсули, тому що в своєму складі вони мають концентрат омеги три, незамінних жирних кислот у капсулах, і е, збагачений цей препарат вітаміном Д, токоферолом, мінерали Мертвого моря теж входять в його склад. РАВ е, – це багато, е, син життя. Це дійсно самий багатофункційний препарат в лінійці компанії Доктор Нонна. Він допомагає і е, покращити зовнішній вид, е, вигляд, і при дуже багатьох проблемах із здоров'ям. Приймайте, будь ласка, Равсин. Ми його приймаємо дуже е, часто, три-чотири рази на рік обов'язково, і я, і Юра. Він такий має сонячний вигляд, бачите, такий. І це дійсно препарат, який несе енергію, життя і красу. Користуйтесь Равсином компанії Доктор Нонна.